Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Ще один трансформатор прибув до України минулого тижня. Інтерв'ю з учасниками групи «Kalush Orchestra». У Центрі вивчення населення Литви, геноциду та опору відбувся захід на підтримку України. 1 вересня Українська міжнародна школа розпочала свою роботу в Шяуляї. Литва передала Україні 1,5 мільйона набоїв. Минулого тижня в Україну прибув ще один трансформатор, поставлений литовською електропередавальною компанією «Літгрід». Україні передали пакет допомоги вартістю 3,6 мільйона євро, до якого входять інші пристрої, передані ще у квітні, повідомляє «Літгрід». За словами голови компанії Рокаса Масюліса, автотрансформатор та інші пристрої допоможуть відновити інфраструктуру України, пошкоджену війною.
9-10 вересня Шяуляй святкує День міста. І з цього приводу український гурт «Kalush Orchestra» завітав до Шауляю дати концерт. І сьогодні нам випала можливість взяти інтерв'ю. І привіт, хлопці!
Привіт.
Всім привіт!
Раді бути тут.
Так, Шауляй.
Всі цікавляться з приводу вашого стилю. Килим, рожева шапка. Хто придумав цей стиль?
Взагалі, рожева панама, вона з'явилася після першого кліпу, коли перший кліп взагалі Калуш відзняли.
Угу.
І дуже всім сподобався цей образ, і тому вона так приїлася Олегу, і вона так і залишилася з нами.
Угу. Угу.
А Килимен — це наш, можна сказати, український, в Америці є Супермен, Бетмен, а в нас український супергерой це Килимен.
Угу. Угу. Шауляй, як вам взагалі як місто? І як вам взагалі ця двіжуха з парадом, з цим всім?
Ти встиг прогулятися?
Так, ми вчора трошки ввечері пройшлись, бачили багато заходів, вже готується багато молоді, людей.
Я
Дуже приємне містечко, дуже затишно тут у вас.
сьогодні, да, побіг містом, бігав собі, дивився місто, побіг там ближче на площу, там сцена стоїть, потім десь озеро, там ще одна сцена.
Потім прибіг, куди ти ще прибіг?
Найкращий концерт, який вам запам'ятався, сподобався?
Найкраще.
Наймасштабніший ви маєте на увазі.
Так, так.
Не можу.
Наймасштабніший, ну, в історії Kalush Orchestra, то, звичайно, почався з Євробачення, ми до нього дуже плідно і довго готувалися. Але там далі поїхало Гластонбері фестиваль, потім
Да, теж класний був. CAX
XSW,
Так.
це який в штаті, ні, в Остіні.
Це в Канаді? А, в Остіні, в Остіні.
В Остіні, штат Техас. І ще Music Awards теж один з таких
Угу.
В Дюссельдорфі.
масштабних.
Так, ну це які такі найбільш яскраві.
А самі да, це самі яскраві. А які в нас менші були, це, мабуть, там, де ми виступали з одним треком. Це в більшості це Стефанія, але самий менший виступ наш був, це коли ми Щедрівку, бо вона на кілька секунд коротша, <laughs> то ми там...
А, точно. Точно, це нещодавно було де? Десь. Це де ж це було?
В Польщі, ні?
Ні, це в Латвії теж було.
В Латвії.
Слава Україні!
Героям слава!
7 вересня у Центрі вивчення населення Литви, геноциду та опору відбувся захід на підтримку України. Символічний захід підтримки України співробітниками Центру дослідження геноциду та опору литовського населення проводиться вже другий рік. Чуйними партизанськими піснями литовською та українською мовами змушували тремтіти серця співаки фольклорного ансамблю «Вільнялє» з Вільнюського відділення офіцерів екіпажу Литовської армії. У заході взяли участь співробітники Посольства України в Литві, радник доктор Віктор Гамоцький. Керівник управління освіти міста Шауляй Едіта Мінковіне на прес-конференції повідомила, що з 1 вересня у Шауляй розпочала роботу Українська міжнародна школа. 25 серпня зареєстровано 666 звернень від українських дітей, які хотіли б навчатися в загальноосвітніх школах. Після реєстрації з 1 вересня відбулися зміни. Сьогодні 424 українські дитини здобувають комплексну освіту в наших навчальних школах. З колишніх заяв у серпні 208 поїхали навчатися до Міжнародної школи України, 34 поїхали до інших муніципалітетів або можуть перебувати в Україні. Литва продовжує надавати безперебійну військову підтримку Україні і сьогодні передала їй 1,5 мільйона набоїв. В Україну найближчим часом буде перекинуто систему запуску ракет «НАСАМС», засоби боротьби з дронами, матеріально-технічне обладнання та інше забезпечення. Окрім переданої військової техніки, Литва постійно активно навчає українських солдатів, забезпечує лікування та реабілітацію українців, організовує експертні консультації, виділяє кошти до міжнародних фондів підтримки України. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі Etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina.vinskute@etaplus.lt. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!